Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Юліта Ран. Слоненя на прогулянці. Маленьке слоненя пішло на прогулянку. Назустріч левеня тягнуло великий шматок м'яса. Допоможи, бо важко, попросило левеня. Ми ж друзі. Спочатку наше слоненя думало відмовитися, але воно знало, що друга не можна залишати без допомоги. А вдвох вони притягнули лев'ячий обід до лігва. Дякую, друже, сказало левеня. Будь ласка, відповіло слоненя і пішло далі. Аж раптом бачить, буйволятко потрапило до капкана. Йому защеміло задні ніжки. Допоможи мені, друже, попросило буйволятко. Врятуй! Слоненя знало, друзів не можна покидати в біді. Воно почало ламати капкан. Дякую тобі, ти справжній друг, сказало щасливе врятоване буйволятко. Слоненя рушило гуляти далі і зустріло мавпочку. Вона переїла бананів і тепер лежала під деревом і страждала від болю у животику. Допоможи, попросила мавпочка. Дай води, друже. Слоненя вже було рота розкрила, щоб запитати, навіщо ж мавпочка з'їла стільки бананів, але схаменулася. Воно знало, іноді друзям треба спочатку допомогти, а вже потім розпитувати, чому вони вчинили таку дурницю. Тому слоненя мерщій побігло до найближчої річки по воду. Мавпочка напилася води, одразу повеселішала і розцілувала слоненя в обидва вуха. Дякую, друже. Увечері мама запитала, як пройшов день, синку, чим займався? Просто гуляв із друзями, відповіло слоненя. Воно добре знало, добрими справами не варто вихвалятися. Читайте разом з нами.